Привіт, друзі! Сьогодні вже друге відео нашої чудової, цікавої серії «Квант віри». І ми підходимо до самого серця цього питання. І ось це питання. А що таке віра насправді? Тому що ми багато про неї чуємо. Тому що ми чуємо, як люди навколо нас кажуть: повір Богу, ти маєш мати сильну віру, тобі треба більше віри. Але що насправді означає віра, що дійсно відрізняє віру від всього іншого, багато людей не знають. Тому, а що ж таке віра? Це мова йде про емоції, мова йде про оптимізм чи бажання. Але Біблія дає дуже чітке визначення, що таке віра. І це записано в посланні до євреїв, 11 розділ, перший вірш. Там сказано, віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Це один із найбільш глибоких текстів Нового Заповіту. Але давай розкладемо його і побачимо насправді, що нам говорить Біблія в цих словах. По-перше, віра – це не емоція. Багато людей плутають віру з емоціями. Вони плутають віру зі своїм якимось таким, знаєте, душевним настроєм. Так, ми можемо відчувати піднесення, ми можемо відчувати натхнення, і насправді це дуже-дуже добре. Але все рівно це ще не віра. Віра щось більше і глибше. Чому? Тому що емоції, вони приходять і вони йдуть, вони змінюються. Сьогодні ти можеш відчувати себе натхненним, а завтра ти вже будеш відчувати себе, можливо, виснаженим. І якщо твоя віра залежить і прив'язана до твого настрою, до твоїх емоцій, то це не віра, це більше схоже на погоду. Віра – це не погодження з Богом просто в своєму розумі або з тим, що сказав Бог. І в цьому помилка багатьох людей. Можна не заперечувати, коли ти читаєш Біблію, і сказати, так, я розумію, що Бог може все, і Він може мене благословити. Або сказати, я розумію, що так, Бог добрий, люблячий. Сказати, я погоджуюсь, що Він всемогутній, а як же може бути інакше, так? І люди ще додають, я вірю в це. Але і це все ще не віра. Це тільки погодження з інформацією на рівні свого розуму. Розум може погоджуватися, але в той же час і не довіряти.
Розум може сказати, так, я це визнаю, Бог є, Бог люблячий, Він бажає мене благословити, але серце, воно скаже, не вірю. Віра, почуйте мене, віра не народжується в голові. Віра, як говорить Біблія, живе в серці. Ось чому Бог каже, бо серцем вірують для праведності. Послання до Римлян, 10 розділ, 10 вірш. Ти чуєш, серцем вірують. А чому саме серцем? Чому не розумом? Тому що серце – це центр внутрішньої реальності людини. Розум людини, він аналізує, а саме серце приймає рішення, вірити чи ні. Розум, природно, сумнівається в усьому, він хоче дослідити, а серце, воно має знання, воно знає. Тому віра – це стан серця, яке довіряє Богові більше, ніж обставинам. І тому людина може сказати, і в цьому нема протиріччя. Наприклад, людина може сказати, я не все розумію, але я все одно вірю в своєму серці. І це буде 100% віра. Віра – це внутрішній стан серця, який бачить те, що ще не видно у фізичному. От давай повернемось до нашого тексту послання Євреям, 11 розділ, перший вірш. Віра – це здійснення очікуваного. Слово «здійснення», почуй, означає робити реальним, переводити з потенціалу в духовного світу в факт фізичному. Тобто віра – це не просто мрія, що людина про щось мріє. Віра – це не просто фантазія, що людина собі щось фантазує. Не фраза «я сподіваюсь», да, віра каже, ну я сподіваюсь. Ні, віра – це внутрішня реальність, яка починає набувати форми в твоєму реальному, мається на увазі фізичному, тому що духовний світ також реальний, ще більше реальний, в твоєму фізичному житті. І давай почитаємо другий фрагмент цього вірша. І впевненість у невидимому. Впевненість у чому? В чому впевненість має віра? У тому, що ще не видно в фізичному світі. У тому, чого немає на горизонті перед твоїми очима. У тому, що ще не матеріалізувалося.
І це 100% не самонавіювання, коли людина щось, ідею фікс має в голові. Це не якась там ментальна фраза навіювати собі, що воно є. Це бачення, живе бачення в серці. Друже, віра – це внутрішнє бачення. Віра – це здатність бачити те, що Бог сказав, як те, що вже здійснене. Це як духовний зір. Те, що очі фізичні ще не бачать навколо, віра вже сприймає це як реальність духовного світу. І це не значить, що потрібно заперечувати факти. Ні, це не заперечення фактів. Це довіра до Божої істини, яка стоїть вище за всі факти і обставини. Віра – це дія нашого духа. Віра – це відповідь нашого серця на Божі обітниці, на Слово Боже, на те, що сказав Бог. Віра починається не з емоцій і не з думок. Віра починається зі Слова Божого, з того, що Бог сказав. Але Слово, яке доторкнулося нашого серця. Що про це каже Писання? Віра від слухання, а слухання від Слова Христового. Римлянам 10 розділ, 17 вірш. Тобто, уважно, віра не від інформації, віра не від якоїсь релігії, віра від того, що це не від того, що це звучить логічно або переконливо, так, мене переконали, ні. Віра від слова, яке ожило всередині. І момент, коли ти внутрішньо кажеш, читаючи Біблію або чуючи проповідь, ти кажеш, це мені, оце слово про мене. От те, що я зараз читаю або чую, це Бог говорить у мою ситуацію. І саме у цей момент і народжується квант віри. Маленький, але реальний імпульс Божої реальності всередині тебе, всередині твого серця. А тепер, чому віра так радикально відмінна від надії? Я обіцяв про це сказати в минулому відео сказати сьогодні. І чому? Тому що багато віруючих плутають між вірою і надією.
Надія завжди дивиться в майбутнє. Вона знаходиться в майбутньому часі. Вона каже, Бог мені дасть, коли щось зміниться, Бог мене почує. А віра завжди зараз, сьогодні. Надія дивиться вперед, вона каже, я сподіваюсь, що Бог це зробить, це буде так. А віра рухається сьогодні і зараз. Вона каже, я вже це приймаю, бо я знаю, що Бог мені це дав і приготував. Надія важлива для віруючої людини, але вона як світло вдалині. А ось віра – це міст, яким ти переходиш до цього світла. Тому підсумок для цього відео сьогодні. Віра – це не емоція. Віра – це не позитивне мислення. Віра – це не просто наша логічна згода, коли ми самі себе переконали або хтось в щось вірити. Віра – це не просто звичайний людський оптимізм, що все буде добре. Віра – це внутрішній стан серця. Стан, який бачить невидиме Божим поглядом і довіряє Слову Божому більше, ніж обставинам, своїм відчуттям, тому що кажуть люди навколо. Це і є віра. Віра – це здійснення того, що Бог вже приготував. Віра – це впевненість у тому, що Він сказав, що це так і є, тому що це Він сказав. Віра – це духовний зір. Віра перетворює невидиме того, що нема фізичному, а тільки в духовному, видимо, воно матеріалізує це. Ну, а у наступному відео ми з тобою поговоримо про те, як народжується віра. Це дуже важливо. І чому інколи віри у людини так мало, хоча ми чуємо багато проповіді, і Біблію читаємо, і все життя ходимо в церкву. А зараз просто дозволь Богу говорити до твого серця. Саме там живе віра. Не в твоїх емоціях, не в твоїй логіці, не в твоєму тілі, не в твоїй голові, а в серці, яке вміє довіряти Богу вище за логіку. Бажаю тобі благословінь. До зустрічі в наступному відео.